Усім привіт, з вами dsdima. Зараз ми розберемо виконання ел бе зе на об'єкт двісті шістдесят пе те чотири атака з засідки. Основна умова цього завдання полягає знищити щонайменше чотири машини супротивника, залишаючись непомітним для них в моменти їх знищення. Додаткова умова — перемогти в бою і вижити. Як бачимо, я це виконав, причому отримав майстра і воїна, оскільки знищив, е, шість машин супротивника. І причому при цьому не був жодного разу не поміченим. Виконує на Хелкаті, це американська пе те САУ шостого рівня на карті Тундра. Це є добра машина, вона дуже має добре маскування, коефіцієнт маскування в доповненні з сіткою, просвітленкою, вона має гарний обзор, може сама собі світити і стріляти, і залишається непоміченим. Виконую я її, звісно, в взводі своїм сокланом, так, щоб було веселіше. А зараз перейдемо до самого відео. Як бачимо, з респом нам дуже пощастило. Тут є одне дуже гарне місце, де займають обично пе те, малопомітні. Я зразу хотів їхати на цей край, прикривати, де будуть виїжджати те те, але совзводний убідив мене їхати в інший край. Так ось бачимо, з нами у взводі є червоний гравець, це мій син. Йому також захотілося з нами пограти. Я думав їхати на горку, але приймаю рішення піднятися на дуже гарну позицію для пе те. Ось тут у мене трохи заглючило. Я не міг керувати танком. Ось. А ні, мене все-таки помітили. Але це не по-, заважало нам виконати ел бе зе. І ось тут я піднімаюсь на горку. Хоч на ній ніде буде сховатись, але ставлячи під лінію червону на саму верхівку, я буду непомітний для танків, які будуть на тій горці. Оскільки на цих рівнях мало хто має дуже гарний, м, огляд, здатний мене помітити. А я дуже маю великий коефіцієнт маскування. І тут, як бачимо, я бачу всю горку.
Ось я забираю першого фрага. Залишається ще три. Допомагаю стріляти по іншим. Ось, бачимо ще один. Перший раз я промахуюсь. Це імбова позиція, на неї дуже часто стають е, ПТ-САУ. Якщо вони там і хтось поруч підсвічує їм, вибити їх звідси дуже нелегко. Тут вороги загнані в кут, їм нікуди діватись. Ось тридцять сьомий помиляється, йде в ангар. Ми вже маємо два фраги, залишилось ще два. Ну, тридцять чотири п'ять помилився і пішов в ангар. Як бачимо, той фланг у нас порвали, тяжі вже йдуть на нашу базу. Я намагаюся вийшли хелкета. Наші вже піддавлюють горку. Ось я помиляюсь, промахуюсь.
І нарешті забираю. Вже три фраги, а, вже чотири навіть. Все, я в принципі виконав ЛБЗ. Осталось перемогти і вижити в бою, щоб виконати додаткову умову. Поки ми тут, нас навряд чи хтось зможе звідси убрати. Т Т, які там залишились, вони сліпі. Ось у мене вже п'ять фрагів. Тут уже робити нічого, і ми звідси з'їжджаємо. Оскільки прийшов час їхати вже на ворожу базу. Хелкет має добру швидкість, але він погано йде назад, тому можна добре виїжджати на ворога, але потім відкотитись є проблемою. Ось ми бачимо, є двадцять п'ять.
Мы обнаружены.
Їдемо за нею, щоб забрати. Оскільки вона є дуже небезпечною, швидкою, скорострільною і може зробити багато-погано. Ось я забираю. На цьому бій закінчується. Зараз заберуть Хелкета. Коли кому сподобалось, ставимо лайк, підписуємось на канал. Всього доброго. До побачення.